Ну, то ну, меня просили.
Добрый день.
Привет.
Что-то скажете хорошее?
Да, хотели обратиться к э, Валерию Анатольевичу Головко, хотели обратиться к Андрею Анатольевичу Песоцкому, хотели звернуться до Толстого Романа Ивановича и пламенный привет передать Сергею Николаевичу Марцишинцу. Э, На сьогоднішній момент е, громадський майдан Полтавщини звернувся відкритим лист, е, заявою про корупційний злочин та конфлікт інтересів. Ми звернулися до прокурора області і начальника О С Б У Полтавської області. В чому, наші, е, в чому наша заява? Е, В, восени листопаді прошлого року, року дві тисячі чотирнадцятого була е, держадміністрація проводила конкурс на визначення робочого органу, який повинен бу- буде проводити конкурси серед перевізників на перевезення пасажирів по Полтавській області. Е, Нагадаю, що цей конкурс проводиться серед перевізників е, з правом отримання какого- якогось, е, якщо переможець отримує конкурс, в конкурсі переможцем, він підписується контракт на три-п'ять років. Тобто ви до- повинні розуміти, що е, судьба при- під час вирішення питання конкурсу вирішується доля деяких перевізників в нашій області. Е, значить, е, в четвертого листопада був е, проведений перший конкурс на визначення е, робочого органу. І там став переможцем е, став Кременчуцький е, національний університет імені Остроградського. Але раптово двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року проводиться новий конкурс на визначення переможця, і переможцем стає товариство «Полтава Транс». Е, Станом на сьогоднішній день, е, е, два, е, значить, коли був проведений другий конкурс, попередні результати попереднього о- конкурсу не скасовані. То, то виходить такий факт, що на сьогоднішній день у нас легітимних два робочих органи. Це Кременчуцький університет Остроградського і товариство «Полтава Транс». Е, В марті дві тисячі п'ятнадцятого року з цього приводу звертався е, попередній е, керівник прокуратури е, П- Стрелюк до Валерія Анатольовича Головка е, і написав ці всі претензії щодо непрозорості проведення конкурсів, щодо визначення е, робочого органу. Ну, я так розумію, Валерій Анатолійович Головко нічого не зробив, е, кадрових перестановок не було, відповідальних е, не знято, але корупційна схема залишилась. Е, Тому хотілося б сказати, Валерій Анатолійович, е, е, для того, щоб ви док- довести, що це корупційна складова, я зараз вам покажу документи, мені вистачило дві, два дня для того, щоб до- е, це, це довести до кінця. Але у вас е, на поверсі працюють юристи, фахівці. Ви, ки- е, ви розповідаєте всім, що ви фахівець, то я як людина, яка має е, о- Освіту педагогічну, я змог це все виявити, цю корупційну складову за дві доби. Ось показую вам документи, щоб ви зрозуміли, про що йде річ. Значить, робочий орган, який повинен проводити конкурс, повинен працювати за, на постанові десять вісімдесят один. Ця постанова забороняє робочому органу мати відношення до перевізників, тобто це повинен бути нейтральний орган. Якщо подивитися уставні документи компанії «Полтава Транс», яка виграла, стала переможцем, вона зареєстрована в село Верхоли, провулок Тихий. Ми бачимо прізвище засновник, це Будко Марія Іванівна, Юрко Лілія Володимирівна, Хворостяна Володимир Олексійович. І ми бачимо керівника підприємства Дузенка Миколи Івановича. Підприємство було організовано в дві тисячі першому році. Останні зміни в дві тисячі п'ятому році. Тобто склад засновників і чим займається підприємство не змінювалося. Це відкритий доступ, ви можете подивитися. Але якщо подивитися довідку підприємства «Полтава Автотранс», яка є монополістом на ринку оказання послуг з перевезення пасажирів, адреса Великотернівська, будинок сім, ми бачимо ті ж самі прізвища. Будко Марія Іванівна, з'явився її чоловік Будко Сергій Іванович. Ну, чоловік не чоловік, це пускай встановлюють правоохоронні органи. З'являється керівник підприємства «Полтава Транс» Дузенко Микола Іванович. Опять прізвище Хворостяна Володимир Олексійович. Далі дивимось. Цікавий факт. Юрко Володимир Михайлович. І саме цікаве, що підприємство «Полтава Транс», робочий орган, зайшло в засновники перевізника. Тобто це не то, що корупційна схема, це нахабство підприємства. І бачимо ще прізвище Юрко Володимир Михайлович і Юрко Лілія Володимирівна. Тобто теж люди, які їхні прізвища звучали звучали у, в робочому органі. Підприємство було засновано в дев'яносто сьомому році. Останні зміни в одинадцятому. Тобто, якщо подивитися е, дати, коли підприємства змінювали свої е, якісь зміни в статутних документах, то можна зрозуміти, що робочі органи з десятого року ця схема працює, ніхто їх не змінює, ніхто не впливає, ніхто не перевіряє навіть документи, які подаються на визначення конкурсу переможців на робочий орган. Але що саме ще цікаво, на сьогоднішній день є розпорядження номер триста вісімдесят шість від третього восьмого п'ятнадцятого року, де головою конкурсного, конкурсного комітету є пан Пісоцький. Але ми бачимо другу, третю людину, який є Будко Сергій Сергійович. Це тобто родственник Будко Сергія Івановича і Будко Марії Івановича. І він є інженером ТОВ «Полтава Транс», секретар без права підпису, без права голосу. Тобто ця людина має інформацію, отримує всю інформацію, яку подають перевізники на конкурс для того, щоб отримати чи, ну, виграти і стати перевізником на три-п'ять років.
Має змогу лобіювати.
Тобто ця людина може контролювати документи. Якщо якісь питання, не, не, та не там стоїть крапка або точка, ця людина може повернути документи і сказати, що вибачте, да, Ця ситуація мені не, ці документи не подобаються, і перевізника, який повинен виграти конкурс, його можуть просто убрати з дистанції. Що ще цікавіше, значить, на стан підтрим, потримай. На сьогоднішній день у газеті «Село Полтавське» третього дев'ятого п'ятнадцятого номер тридцять чотири був розміщений новий конкурс, де компанія «Полтава Транс» повідомляє про умови конкурсу, які надавати документи, свої рахунки, і пишуть адресу, куди надавати документи. Вони нахабно, відверто показують: хлопці, привозьте документи на автовокзал Полтава, Великотирнівська сім, на адресу Полтава Автотранс. Тобто, де є, вони є засновниками. Тобто на сьогоднішній день, от нагадую, що адреса Полтава Автотранс – це вулиця Великотирнівська, будинок сім.
Так, давай я добавлю.
Тобто, що хотілося б е, сказати нашому е, оч...
Очільник.
очільнику нашої Полтавської держадміністрації, ось наші вимоги. Ми стоїмо і хочемо, щоб ви нарешті почали працювати з корупцією. Треба корупцію викоронювати.
Не працювати, а боротися.
Ви прийшли в грудні місяці, обіцяли боротися з корупцією. Корупція у вас під очима. Ваші корупціонери – це ваші підлеглі. І я хотів би, щоб ви почали їх люструвати. І, і коли ви були на Майдані, ви стояли з гаслами «банду геть» і «корупції стоп». Тому ми звертаємося до полтавців, звертаємося до перевізників. Ось ми стоїмо десяту добу на Майдані. Якщо у вас є інформація про складові будь-які злочини, ми готові вас вислухати, ми готові втрутитися в ситуацію і боротися з несправедливістю, яка, яка кришується нашим Полтавською держадміністрацією. Дякую за увагу.
Давай, давай. Е, Хотілося б зазначити, що це е, лише один претензії лише по одному із конкурсів, проведений і організований облдержадміністрацією. Е, У нас є приклади такого конкурсу по керівникам е, департаментів, по керівникам е, підприємств комунальних. Е, В частності, по, е, так само було непрозоро проведено е, конкурс на е, керівника Полтава Теплоенерго, і так само ми звертали увагу на цю непрозорість, і так само, на жаль, Валерій Анатолійович ігнорував всі наші вимоги, а лобіював все одно інтереси конкретних осіб. Є у нас претензії також по призначенню на збиткові підприємства додаткових посад, незрозуміло яких осіб і навіщо вони призначені. Але і на ці наші всі зауваження, вони всі, на жаль, тут ігноруються. Тому ми саме ініціювали відставку Валерія Анатолійовича, і буде, зараз триває збір підписів на нашому Майдані біля облдержадміністрації за його відставку. Коли сформується, буде направлено президенту, ці вимоги будуть направлені президенту. Ті обіцянки, які він давав, стаючи на цю посаду, він їх не виконує. То те, як він відсторонюється від людей, від громади, Наводить на думку, що його цікавить більше великий бізнес, але ми стояли на Майдані за те, щоб бізнес відокремити від політики. Але, на жаль, ми бачимо, як і раніше, воно залишається все спільним. Дякую за увагу.
Сколько вы подписей собрали?
Так, зараз чотириста чотирнадцять підписів є.
Ну, чотириста реально.
чотириста, да.
Это за, за какое время?
Ну, ні, чотири дня ми стоїмо, збираємо в середньому по сто.
За, за тиждень.
Ми не йшли шляхом таким, щоб стати в людному місці і набити кількість. Тут головне яке, щоб сюди підходять люди, які свідомо не підписуються або знають за що. А шляхом набору підписів ми не йдемо. Тому ми і запрошуємо сюди людей. На жаль, я підозрюю, що не без участі голови облдержадміністрації наші полтавські ЗМІ ігнорують наш захід, його ніяк не висвітлюють. Приходили, знімали, але в ефір це все не випускається. Це теж те, те ж саме питання до уряду, яке у нас і до голови облдержадміністрації, яке у нас незалежне СМІ, яке виявляється залежне і дуже залежне.
Понятно, спасибо.
Еще минутку уваги. Е, хотів би ще зачитати п'ятий пункт нашого, нашої заяви, що стосується зловживань посадовцями. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого років е, співробітником Полтавської О Д А Мацишинець Сергій Михайлович, Миколайович, вибачаюсь, який має ступінь секретності інформації таємно, надавав службове приміщення та службову інформацію сторонній особі, особі Минак Іван Олександрович, який не є працівником Полтавської О Д А. В подальшому ця інформація використовувалася Минаком Іваном для шантажу автоперевізникам з ціллю власного збагачення. Просимо надати правову оцінку для дії Мацишинця Сергія Миколайовича. Цим питанням у нас є декілька перевізників, які готові надати, розповісти всю корумповану схему, як їх просили і підводили до злочинних схем, як вони повинні були з ким розраховуватися. І якщо це комусь потрібно, я впевнений, що це комусь потрібно все-таки почути, то люди готові давати відповіді, розповідати все. Тобто ця інформація йде правдива, вона готова люди підтвердити, але якщо влада не хоче чути людей, ми будемо далі стояти і доводити свою правоту на Майдані. Дякую.
Там телефон розписується спереду. Да.
А що це за подписи? Це о, за недовіру?
Да, за відставку, за недовіру голові облдержадміністрації. Да, тарифи пов'язані напряму з головою облдержадміністрації.
Якщо у вас є якісь поради,
І начальникам не треба було їх витягувати, цих студентів. Студенти не самі пішли, так як ось сидять.